Топ 5 ТВ боксів до 50 баксів на весну 2025 року. І знаєте, ми дуже давно не публікували такий топ, і тут в нас він новий. В нас новий учасник, і дещо є така обставина, яка нас трохи засмутила. Але про це все у нашому топі на каналі technozon Україна. Поїхали. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ТВ-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. А почнемо ми саме з першого місця Xiaomi Mi TV Stick 4K. Дуже добра новина, бо Xiaomi Mi TV Stick 4K отримує вже у бета-версії для бета-тестерів Android TV 14 з автофреймрейтом, з усіма фішками Android TV 14, звісно, з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos. І також в нас Xiaomi, ну, Xiaomi Mi TV Stick він трохи дорожчий, тому вони обидва на першому місці, але зараз Xiaomi TV Stick в нас йде якось так, знаєте, у пріоритеті. Отримає він його десь приблизно у червні, липні, ну, червень, я думаю, що коли буде офіційний повний запуск саме ТВ-версії, бо 13-й пропустили, в ньому було 11-й, вони пропустили, 13-го не було. Вони пропустили 12-й, і така ж сама ситуація була, як з Xiaomi Mi Box 3, коли було 6.0, а потім стало 8.1. Вони пропустили одну версію Android TV. Тому це дуже добре. Це дуже добре. Тут 2 на 8, як і у Mi Box, так і у Mi TV Stick. У Mi Box у нас Google TV, тут Android TV. Я не форсю трохи 14 Android, я не показую вам бета-версію, бо дехто полізе на 4PDA, почитає інструкції, почне зацеглинювати, скажімо так, свої TV-бокси, робити з них цегли, і потім почнуть на мене трохи ображатися. Хоча я завжди кажу, що це все на ваш розсуд, на власний розсуд, ви повинні це робити з вашою відповідальністю. Тому дійсно прикольний, з класними, скажімо так, перспективами цей ТВ-бокс, і ми його рекомендуємо. 2 гігабайти оперативної пам'яті вистачає для всього, бо це не смартфон зі своїми месенджерами, зі своїми Google-сервісами. Тут Google сервіси Android TV, і вони маленькі, вони не відповідають за усю ту несенітницю, яка є у самих смартфонах, тому 2 гігабайти вистачить. Netflix сертифіковані, DRM L1, Dolby Atmos, DTS, де тут у нас картинки твою ж наліво? Десь поділися, вони тут смартфони рекламують. Ось, будь ласка. З 4К, і тут безліч різноманітних варіантів, та ще й пультом можна використовувати. Ось, бачите, в мене пульт від нього. Ще можна інфрачервону опцію використовувати для того, щоб, скажімо так, Вмикати, вимикати ваш телевізор, чи керувати гучністю телевізора, чи звукової панелі, чи аудіо-відеоресиверу. Тому перше місце заслужене, з першого місця саме почали. Kikpi KP1. За друге місце він посів тут надовго, за 38 баксів, вибачте, з підтримкою AV1 кодека. Amlogic s905x4 2 на 32, Netflix сертифікований, HDR, HDR 10+, так, Dolby Vision немає, але є Dolby Audio, Dolby Atmos. Стабільно працюючий, ось такий в нього приблизно, так, ось такий пульт, тільки біленький, теж з керуванням інфрачервоною опцією додатковою. Він настільки популярний зараз став, що, ну, друге місце. Друге місце, і був би в ньому Dolby Vision, був би на першому. Посилання у опису під цим відео. Якщо ви в Україні можете купувати на сайті Homatics Boxer Lite 4K, він це 100%, скажімо так, такий самий TV-бокс. З гарантією від українського магазину, будь ласка, можете купувати, а можете на AliExpress купувати. На третьому місці в нас rocktek gb1. А ось, будь ласка, він в мене є. Зараз я від'єднаю, бо я його використовую постійно і дивлюсь. Дивлюсь серіальчики тут зараз під час роботи тут лисиця кричить. <laughs> Та помовч мене, на тобі резиночкою, такою гумкою, таке. Ай, щось я сам тут, ай, по пальцях. Коротше, rocktek gb1 на Realtek на процесорі. І знаєте, він поки що на третьому місці, бо в ньому є деякі дитячі такі проблемки, які вже вони виправляють, бо є вже бета-версія прошивки, яка анонсована і буде у доступі десь приблизно липень, ні, квітень, травень 100%. Ми вже бачили бета-прошивку, але поки не форсимо, чекаємо на реліз, і потім буде все зрозуміло. Третє місце, почесне, Dolby Vision, Dolby Atmos. При тому, що це TV-стік з таким самим пультом, відразу кажу, також можна керувати опцією інфрачервоною додатковою з автофреймрейтом та ще й з QMS. А чому Realtek такі популярні стали? Бо картинка на Realtek завжди ліпша за Amlogic. Знаєте, в мене є група по Realtek у Телеграмі, там, знаєте, що хлопці обговорюють? Що коли вони після Amlogic під'єднали Realtek, знаєте, як пелену, знаєте, як сказати, пелена, так, перед очима, так, пелену зняли з телевізора і стало зображення чітке, яскраве, бо у Realtek завжди картинка буде крутіша. 2 на 16, Realtek 1315C з Dolby Atmos, з Dolby Vision на Cortex A55, при тому, що тут ще прискорювач Mali G57. Дуже прикольний TV-стік, так, він не самий швидкий, не самий потужний, але він, чесно кажучи, досить непоганий. Також його можна купити на nexon.ua з промокодом TECHNOZON, посилання опису під цим відео є. Будь ласка, переходимо, буде ще дешевше, чим є на сайті, але вони офіційні представники, в них є, скажімо так, гарантія офіційна. А от на четвертому місці в нас Tanix W2, це Чистий Android. 4 на 32 можна купити за 23 бакси на AliExpress, чи можна купити на тому ж самому nexon. Давайте подивимось у розділі Smart TV приставок. Ось, будь ласка, Tanix W2 за досить непогані гроші. Чекати не треба, і гарантія також в нього є. Чим цікавий Tanix W2? До речі, тут також промокод TECHNOZON буде працювати. Спокійно можете використовувати. Чим цікавий Tanix W2? Це amlogic s905W2 процесор. AV1 кодек, 4К 60 FPS, HDR, HDR 10+ підтримує, і в ньому багато варіантів кастомізації. Це не кастомізації. Це не самий крутий ТВ-бокс, ніколи не скажу. Але співвідношення ціни і можливості, і якості, воно досить, досить цікаве. Сюди можна натягнути різноманітні прошивки і тим самим поліпшити функціонал. На них будуть працювати Світ ТВ, megogo, різноманітні там Київстар ТБ, все, що вам заманеться, ви можете на цих ТВ-боксах дивитись. Тому це дійсно прикольний варіант. Не буде тут Netflix, не буде там Prime і інших, там Apple TV, але не для цього ці ТВ-бокси за 23 бакси і купують, тому ми їх рекомендуємо. Прикольно. А ось п'яте місце нас трохи здивувало. Hommatic Stick поліз уверх і обігнав навіть Vontar X3. Про Vontar X3 ми зараз ще поговоримо, але за 36 баксів ви отримаєте amlogic s905x4, 2 на 32 також. Так, це формат стіку з таким самим пультом, який керується. Це SAI Robotics з HDR, HDR 10+, Dolby Atmos, з Netflix і різноманітними стрімінговими сервісами. Будь ласка, дивіться все, що на них заманеться. Звісно, враховуючи, що це формат ТВ-стіку і під'єднання туди зовнішнього, наприклад, жорсткого диску, це буде ще там такий собі квест, але це не неможливо, це можливо, до речі. І я міг би його віднести до Kikpi KP1, але різні виробники, трохи різна ціна, ось, трохи різна ціна і різна ідеологія, ми, ну, не дозволила нам їх об'єднати. А от що сталося з Vontar X3, він зараз позатопове місце посідає. Ми робили останній наш топ у листопаді, чи так, у листопаді. І знаєте, що саме цікаво? За цей час до березня попит на цей стік, ой, на цей TV-бокс впав на 80-85%. Коли ми почали вивчати різноманітну обсяг продажів, по-перше, у нас є доступ до адмінки AliExpress, обсяг продажів, по-перше. По-друге, ми почали вивчати самі там деякі опроси, деякі там моменти, коментарі. Ми зрозуміли, що 905 X3 без підтримки AV1, коли вже на торрент, так скажімо так, AV1 роздачі починають з'являтися, плюс те, що його потрібно перепрошивати, хоча на нього існує і прошивка від Ugoos, але вона застаріла вже. І якщо і ті, хто хочуть Ugoos, вони купують Ugoos, не дивлячись на його ціну. Вибачте, зараз можна купити tox 3, Ugoos асоційований з 1000 мегабітним ландом, трохи більше 50 баксів. Він в нас є у топі від 50 до 100 баксів, які ми тільки но випустили.
А тут навіть незважаючи на те, що в ньому 1000 мегабіт LAN, він впав у попиту. Не знаю чому, бо усі пересідають на Wi-Fi 6, де LAN вже не такий важливий. Ось тут така цікава річ. Але я дуже обожнюю цей TV-бокс, і він, знаєте, тому я його і тримаю у позатоповому місці, якщо вам потрібен 1000 мегабітний LAN, бо це не від нас залежить. Ми вивчаємо попит, вивчаємо відгуки, вивчаємо обсяги продажів і таким чином ранжуємо наші, ну і, звісно, новосний якийсь аспект, і таким чином ранжуємо ці TV-бокси. І він у нас вибув. Це дуже прикро. Можливо, він потім підійметься. Не знаю, але після того, як вийде Android і Google TV 14, в мене є великі питання до несертифікованих TV-боксів. Я думаю, що залишаться, знаєте що, залишаться югуси, залишаться, скажімо так, зіди і ще якісь там імениті бренди, токси залишаться, а інші в нас на чистому Android почнуть відпадати, бо переваг не буде ніяких. Тримаємо його у позатоповому місці. Також ми вивчаємо зараз можливість входження у топ D-Color GD2 і D-Color GD1. Ну, GD1 у нас був на огляді і GD2. Якщо GD2 в нас, ну, уявіть собі, 905Y4, 2 на 32, там Android TV 12, і щось мені це нагадує, так? З таким самим пультом це нагадує Kikpi KP1, і якщо він такий самий, то не бачимо сенсу його вводити у топ, і будемо за ним, скажімо так, спостерігати. Хоча він Netflix сертифікований, на Android TV, все добре, но поки що спостерігаємо. З вами був Бабл, усі посилання у опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.